Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Понеділок. Самі писульки, самі писульки. Гарної всім неділі. Щоб все було добре, щоб все було спокійно. <clears throat> Боже, прям не знаю, з чого, з чого почати. Зараз вам прочитаю щось із Фейсбука. А потім зробимо розклад. Розклад серйозний. Так я думаю, очки ж мої. Ну да. Тож привик уже до цих старих очків. Вони удобні. Вони удобні, вони удобні. Так, давайте трошечки вам скажу, щоб щось, щоб щось хороше. А потім будемо вже ще получше відео знімати. Це так, щоб я вам не, не своїми розкладами голову не забивала нічим. Коли ти перестаєш боротися з миром, з миром і починаєш миритися з собою, душа знаходить покой. Спокойствие приходить, коли ми приймаємо і любимо своє життя. Ну, тут по-русски, я вам по-українськи. Спокойствие приходить, коли ми приймаємо і любимо своє життя. Несмотря на все, на, несмотря, не дивлячись на всі неприятні моменти, які зустрічаються в житті. Зрозуміло ви, це духовні. Це батюшки нам так кажуть. Коли ти перестаєш боротися з миром, а в нас превратилася вся жизнь в боротьбу. Боремося, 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 самі в собі, там з кимсь, щось, це ужас. Це ужас. Даже, даже, знаєш, як, знаєте, я стараюся не вникати в це все, що відбувається вокруг нас. І, ну, в то же время самими нами. Ну, то есть ми частина цього всього. Тобто, якщо вокруг нас все це происходит, воно і в самих нас відбувається. Коли ти перестаєш боротися з миром і починаєш миритися з собою, то есть знайти треба мир в душі. Ще раз, ще лишній раз. Миритися, починаєш миритися з собою, душа знаходить покой. Да, дуже в багатьох людей зараз душа десь, десь віддільно живе, а людина десь в тілі віддільно живе. Спокойствие приходить, коли ми приймаємо і любимо своє життя. Не не дивлячись на всі не, ну, неприятні моменти, які зустрічаються в житті. А в нас цих неприятних, неприятних моментів, ну, хватає, так сказати.
З війною. Вчора їздили ми в Зіньків. Дорога, ну, дорога, дорога в ту сторону, в сторону Зінькова, ну, кусок дороги такий самий, як в сторону Полтави, в сторону Котельви, ну, тобто розбита повністю. Хотілося зняти вам ці, цю дорогу, показати, а потім, блін, вже не хочеться його. Всі все знають, всі все розуміють, ну що, ну така дорога. Далі там іде, вроде б, то нормальна дорога. Приїхали в Зіньків, заїхали в Зіньків, іде чоловік і жінка, мабуть. Ну, може, по тридцять п'ять, може, по сорок років. Він на костилях, він з однією ногою, одну ногою. Боже. Подивися, скільки це по Україні таких. І всього цього могло не бути. А може, воно должно бути. В общем, важко, важко, тяжко. Всім важко і тяжко. В Полтаві те, що случилося, розбомбили, рознесли, і так само в ту ніч, і в той день, і по других містах це все було, відбувається. Тобто Полтава не віддільне государство, понятно, це частинка України. Тобто все, що в Україні, все те саме і в Полтаві. Більше, менше, ну, от случається те, що случається. В общем, стараюся навіть не вникати в це все. І, розумієте, як сказати, саме страшне те, саме страшне те, да, карти, да, все це. Ну, саме страшне те, що ти в душі ти не бачиш виходу з цього всього. Ну, от я не бачу з цього виходу. Може, ви бачите, може, ви оптимісти набагато більші. Може, це так, ліричне відступлення, ну, <clears throat> я лично то подумаю, що це все ото так, як світ, ми, частинка цього світу, що в світі, що в самій Україні. Всі хватаються за власть, всі хватаються за гроші, всі хватаються, понімаєте, ну, держаться, держаться не те, що мертвою такою железною хваткою. Що може бути? Ну, дай Бог, дай Бог. Робили ми розклад, кінець травня, там червень. <clears throat> Ну, то есть помним всі цей розклад, я помню і, і, і подивимося все це. Ну, дело в тому, що, понимаєте, розклад в чому заключається? Якщо я роблю розклад, особистий розклад, там карта показує, якщо там не йдуть, що самі старші аркани, що вже там прописано і ти ніде не дінешся від цього, карта завжди дає виходи. Через що ми завжди в розкладі беремо совет карт. Як карти, як карти бачать, з якусь там та чи друга ситуація, як виход. Це ми робимо розклади так, от робимо, в общем робимо. Хто ці советы, хто ці карти, і хто прислухається до того, що показує карта. Я розумію, зараз напишете, там всяке разне. Я вам кажу так, як я розумію.
Знаєте? Щоб змінити ситуацію, треба змінити ситуацію. Треба взяти ситуацію в свої руки і змінити її. Так само і війна, так само і Україна, так само і все. Треба взяти в свої руки і змінити. Хто може змінити, тому не дають, напевно, взяти в свої руки це все. А хто не хоче міняти, хто не, не заінтересований, заінтересований в якихось змінах, тому, тому хоч ти мільйон розкладів на день роби, мільйон тарологів сяде, чи там як екстрасенсів сядуть, нічого воно не поміняється. Від того, що ти сам розклад зробиш. Багато упущених моментів, те, що по картах було, показувало, що примерно якби отак, отак, ну це хто? Це я дивлюсь на карти, вам щось там розказуєш, я чи хтось іще. Ну а хто? В общем, хто поняв, той поняв. Хто поняв, той поняв. Саме страшне, що це якесь таке, знаєте, як пісня без кінця, чи як сказати. Тут, тут ромашка й нагідки. Ромашка й нагідки. День ще длинний, тільки почався. Сьогодні робимо розклади. Не робила, тому що опять же чистки, опять, опять ваші свічки роблю. Ну, то есть такі діла. Да, надо мир в душі. Для чого чистки, для чого захист ставиться? Прежде всього, щоб мир в душі. Буде мир в душі, все остальне воно, воно підтягнеться до вашої душі, що хоче душа. Важко зараз цю душу привести в порядок, тому що, тому що в таке время живемо, тому що, тому що ціна людського життя, вона зараз нуль цілих хрен десятих, як кажуть. Ціна людського життя. Ціна того телефона, смартфона чи там ще чогось, вона набагато цінніє, чим от сама, саме людське життя. Чи є життя, да, хтось пристраюється так, що його життя, її життя там безценне. З усіх сторон охраняють. А людське життя простої людини, я думаю, ви з цим согласні, і ви це розумієте. Ну, нічого. Ну, нічого. Давайте подивимося. Удержиться у владі Зеленський, команда. Ну, от, давайте двадцять п'ятий рік візьмемо. При Трампі вже Трамп, президент, все, все, скрізь ми ліпимо цього Трампа. Знаєте, може, може не скрізь його треба ліпити, тому що, тому що Трамп, Трамп для Америки Трамп. І то треба, щоб пройшло время і І подивитися, як воно буде. Хоча хочеться вірити, що зміни якісь прийдуть з приходом його до влади. Иначе. Так, розказувати, що від нас нічого не залежить. Я, мабуть, сама последня, хто з цим соглашусь. Це мій такий взгляд на вещи. Ви дивитесь так, як ви дивитесь, хто там дивиться відео. <clears throat> Це так нас привчили. Це так нам розказували. Понимаєте, це в такі рамки нас загнали, що від нас нічого не залежить. Таке моє мнение. Так, удержиться власті, владі, Зеленський. Давайте те, що. Давайте зараз подивимося. От на зараз, як карта бачить, ну, цю владу, їхню владу, як, е, ну, знаєте, як, як вони себе чувствують у владі. Ну, бачиш, тут построєний дуже високий забор між ними і людьми. Дуже високий забор. По дев'ятки жезлів ця карта, вони десь там, а, а люди десь там. Дуже великий забор, як вони зараз зараз. Ну, чи цей забор построєний на агресії. Тобто на страхові. За, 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 заганяють, заган- загнали людей в страх такий, що сидіть, рот не відкривайте, і тому що. А люди рот відкриють, я вам скажу. Люди рот відкриють. І рот відкриють через, через опять же, ж, опять колись ми, мабуть, робили такий, от жінки опять. Біля них жінки з мечом, пажі, детська карта і карта смерті. От якщо воно йтиме так, як ітиме, понимаєте, щоб удержатися їм за великим забором, то й забор — це карта безопасності, ну, от як безопасність. Вони потім, щоб їхнє существування було в безопасності, повній безопасності, понимаєте, можуть піти в ход, ну, можуть піти і молодші, молодші там, ну, тобто вік може бути зменшений, именно пажі. Тут держиться у власті. Ну, щоб удержатися у власті, тут бачиш, тут більше більш треба. І вони не знатимуть, примерно влада не знатиме, що з цим робити. То для них це і буде вопрос, от якщо жінки, от якщо опять, бач, карта це і показує, опять ця карта показує.
Чи треба цього ждати? Ну, це вже є. Це вже, ну як сказати, ти цього вже не поміняєш. Ну, як ждати? Ну, от, чи, чи можна це поміняти? Ні, тому що це вже є. Це тільки, знаєте, тільки, тільки діло времени, коли воно набере таких обертів великих. Як вони себе чувствують? От вони себе чувствують. Вони десь, десь за великим забором, потім велика стіна, і стіна в виді оцих пажів, оцих людей. Ну, держаться во власті вони. двадцять п'ятий рік при Трампові. Є бажання, є бажання, звісно, у них, у їхніх сімей, у всього їхнього оточення, ну, тобто удержатися во власті, звісно, звісно, тут дьявол, тут як тут. Дьявол, власть, гроші, понимаєте, дьявол круте, вертве, ми незамінімі, ми неотразимі, ми на нас все держиться. Ну, да. Да. Дьявольська сила, конечно. Отстаюють себе, отстаювати себе будуть до, до останнього моменту. По сімерки жезлів, то есть будуть себе отстаювати во власті, дьявол буде крутити, вертіти ними. Бачиш, желання. Желання остатися во власті. Дев'ятка кубків. Яке бажання? Бажання остатися во власті. Потому що сладко, потому що хорошо, потому, потому, потому що понімають. Ну, і бачиш, окруження в рицаря, в рицарі йде. Тобто їхнє окруження в рицарях. От їхня, е, ну, тобто можуть бути ці всі полі- поліцейські, ну, тобто все, все, все окруження в цьому, в- цим вони себе окружили. Цим вони себе окружили. Т Ц К, оце все, оце все. Стараються, стараються удержатися, тому що дьявол піде на все. Понімаєте, по карті дьявола піде людина на все. Щоб удержати, от, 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 о, понімаєш, от зрослися, зрослися з владою. Тобто от зрослися. Себе без влади не бачать і владу без себе не бачать. Наскільки зростаються люди. І дьявол всякий, мов, вся, дьявол нашептує людині в будь-якій ситуації, як, понімаєте, як, як, як удержаться, як все. Держаться, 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 і всякі плани по дьяволу, все ви- виношується, ви, ну тут, звісно, що все серйозно. Ну і що двадцять п'ятий год для них готове. Держаться, цепляються за владу, що двадцять п'ятий год? Фінанси, звісно, десятка пентаклів, карта отшельника.
Тайни багато. Договариваются. М. Благодаря финансам, благодаря, понимаете, разным всяким договоренностям. Ну, по карте пока держимся. Пока держимся, пока по карті мага, ну, знаєте, як сказати, все в руках. Все в руках для того, щоб удержатися. Все є в руках для того, щоб удержатися. Хоча я вам скажу, що більше і більш кожен остається сам на сам з цим вопросом і з цим ответом. Понимаєте? Или десь ідуть якісь, е, ну, вже не так колективно, більш кожен сам за себе йде. Сохранити свої фінанси, десятка пентаклів, сохранити себе, тобто удержати себе. Багато один за одного знають всього. По верховній жриці, тобто багато всяких різних ділов, які один про одного знають, через що стараються договоритися, через що, через що, знаєте, як разом, разом, разом удержаться легше, ніж кожному в отдельності. Ну, це карта показує, їхні, їхні мислі показує. Ну і по карті мага, бачиш, тут маніпуляції йдуть. Тут маніпуляції йдуть усім і всеми. Усім і всеми. Не бачу, на сьогоднішній день, щоб карта показала чітко, карта показала, що там завтра все, ну от влада вже не удержує. Ну нема такого, немає. От єдине те, що карта, бачиш, йде на карту жіночу опять, на жіночу карту йде, далі нема карт фігурних. Жіноча карта, королева мечей, от вона, біля неї карта пажа, от отут може бути, отут, е, знаєте, як правильно сказати, щоб не ошибитися, отут може бути їхня ахілесова п'ята. Отут може бути їхня ахілесова п'ята, тим більше тут карта йде смерті. І в різних ситуаціях карта смерті по-разному випадає. Колись там йде трансформація, треба, щоб пройшла, а колись може бути просто це реальна смерть. От пажі, от жінки, от, е, от тут може бути, і тут бачиш, і тут вони, понімаєш, і тут для них зараз непонятно, що робити з цим усім. По двойки мечей вони через що до кінця і закриваються. Тобто тронути, смикнути, ну, не, не, непонятно, як отреагують, а жінки більш вдома, ну, тобто я маю в виду не на фронті там, що їх відтіля не, ну, тобто вони більш руки розв'язані в жінок, матерів там, в... понімаєте? Оце отут, оце ахілесова п'ята. Оце отут може бути те, що... А так, поки місь карта, Дьявол любить такі ду- душонки, душі такі, знаєте, продажні, такі, що за фінанси, і маму родную, і родину. Ну, то есть дьявол, дьявол в якийсь період времени він дає це все. Він дає. Людині, от він дає це все. Власть, фінанси, всякі хитринки, оці всі шпаринки, як вийти вроде б то чистим із води. Дьявол — це карта дьявола. Ну, в то же время це, це все, знаєте. Щоб зараз от ми робимо розклад, і я сказала, що от чітко тоді будуть вибори, тоді буде це. І ні, ще до того, до тої, до того времени ще буде, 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 буде ще все. По карті буде ще все. Давайте ще ми спитаємо раз, чи закінчиться війна в двадцять п'ятому році. Давайте так ще. Чи закінчиться війна в двадцять п'ятому році? Ілюзії. Поки по карті бабка надвоє гадала. І так, і сяк. Багато должно чого произойти. Або так, або так. От тобі та сама весна, от тобі те саме літо. А а від чого це залежить? Ну, от від чого це залежить? Давайте так, від чого це залежить? Від настрою людей. Знаєте, від настрою людей. Від настрою людей. Як люди, як люди самі на до цього настроєні. Чи люди виходять з своїх ілюзій, понімаючи, що треба, ну як сказати, не треба слухати, а треба свої е, тиковки на, от, в виді голови включати. Від чого це залежить? Від болі. Значить, ще не всю ми боль. Значить, ще ми не все іспили, не всю іспили, знаєте, як чашу болі, яку для нас приготовили. Знаєте, от наскільки, наскільки карта і боль, люди в болі, і все одно, от, от три карти я беру, наскільки людям больно, от оця війна і все, і наскільки люди в своїх ілюзіях сидять, не в реальності. Тож боль завжди людину приводить в якусь трезвость, в якусь реальність. А тут карта і болі, ось вона, і карта ілюзій, все одно в якихось там фантазіях. До побідного конца, до того ж конца, до... От один конець, сплошний один конець. Ну, від чого це ще залежить? Ну, в своїх депресіях, в своїх соплях, в своїх сльозах, в своїй нестабільності знаходяться, це тобі ілюзії. Ну, і бачиш. Ну, не випили, не випили ще чашу всю боля. Не випили. Чого не випили? Тому що, тому що в ілюзіях знаходяться, тому що хтось думає, хтось не хоче думати. А карта правосуддя працює. Понимаете, машина работає, закон работає проти людей, тобто приводить в чувство, в трезвость людей на раз-два. Там чи Т Ц К, чи ще щось, от, знаєте, поодиночки заганяють і поодиночки, а остальним показують.
Дивіться, що. В общем, це, це такі, я вам скажу, скажу, це такі розклади можна зараз кожен день робити. Тому що, ну, я думаю, і ви розумієте, що происходит, як происходит, до чого ми йдемо. До конца, до останнього конца, до останнього українця, до чого ми йдемо, як ми йдемо. Понятно, хто напав, ми розуміємо, хто враги, ми розуміємо. Ну, діло в тому, що три года теж це все ми розуміємо. Три года теж ми розуміємо. І то есть Україна, знаєш, за три года, вона й за тридцять год з усі, в- з усі, як, тянули в усі сторони. Все, що можна з України витягнути, починає з наших олігархів, великих, больших, витягували з України все, що можна по заграницях. Ну і так далі, і так далі. От, от. Ще не дорозтягнули, ще не дорозтягнули. Ще є люд- людський ресурс, який. От що. В общем, це я вам скажу, що кожен день можна це знімати, отакі відео можна знімати, можна розказувати, через що вони рота й закривають, стараються всім закрити рота. Ну, таке відео. Таке відео. Таке чи настроєння, чи відео, чи стараюся, стараюся, блін, не вдумуватися, навіть в оце все, що происходит. Дивлячись, іде вчора і такі люди, ну, сказати, щоб такі супергородські, ні, прості люди. Прості люди, які городи садили, які сльози аж. Він на тих костилях, одна нога тіліпається, половини ноги немає. Да, зроблять протез, да, поставлять. Но все одно це покалічена, покалічене життя вже. Все, пока.